Друзі мої, це Мар'янське, Дніпропетровська область. Ось такі масштаби сучасної трагедії сучасної України.
Це відео, зняте у селі Мар'янське на березі Каховського водосховища, облетіло всі соцмережі, адже показує лише малу частину того екологічного лиха, якого рашисти завдали екосистемі України після підриву дамби Каховської ГЕС.
Це саме та місцина з відео, яка облетіла всю Україну. Нині тут рівень води впав приблизно на 3 метри, а вода відхлинула від берега на відстань до 60 метрів. І при цьому всьому ситуація продовжує ускладнюватися.
Володимир Головков побаченим шокований. Нині він на пенсії, а до того понад 35 років працював у місцевому рибгоспі і бачив, чим був багатий Дніпро поблизу села. Що буде після обміління, навіть прогнозувати лячно, каже пенсіонер.
Крупна риба уйде, а малюк, от ви ж бачили, да, в основному який? Отаке, що сил мало, воно тут осталось і подохло. Ну, така риба, лящ, цей, вона уйде на глибини, вона сохраниться. Вона й однерестилась хорошо. Ну, розумієте, оцей малюк, що остався, він просто не виживе і пропаде.
Після підриву рашистами дамби Каховської ГЕС та різкого обміління водосховища лише на цій частині узбережжя екстрено зібрали майже 900 кілограмів дохлої риби. Це понад 28 тисяч голів. Найбільше загинуло карасів. За приблизними підрахунками фахівців Держагентства меліорації та рибгосподарства, екологія Дніпропетровщини зазнала понад 7,5 мільйонів збитків.
Риба, яка була зібрана, вся була ліквідована згідно протоколу санстанції і екологічної інспекції за наглядом їхньої вже інспекції, утилізована. То на сьогоднішній день населенню не загрожує мор цей.
Проте місцеві жителі налякані не лише різким його обмілінням і загибеллю риби. Найбільше хвилюються, що не буде чим напувати свійських тварин та поливати городи.
Люди тримають і свиней, і курей, і ну все, полуниця вже сезон типа кінчається, ну десь там іще. В когось десь якісь трохи були запаси води, вони, може, раз польють, на цьому все скінчиться. Малини не буде, тому що тут же в селі і малину, і ожину вирощують.
Вододефіцит уже відчули близько 30 тисяч мешканців Криворізького району. Впав тиск питної води у трубі, якою йде вода каналу Дніпро-Кривий Ріг.
Вода уходить із колодязів і зі скважин. Ми вчора співпрацювали, напрацьовували разом з нашими друзями, сусідами з Нововоронцовською громадою. У них так само ситуація з водою катастрофічна, і у них вже зі скважин вода на більше ніж на 1,5 метра уходить. Тому я так думаю, що скважини це потрібно бити артезіанські скважини, дуже глибокі.
У громаді, де відчувають брак води, влада обіцяє доправляти ресурс автоцистернами та залучати допомогу благодійних фондів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Дніпропетровська область, 5 канал.